В цьому відео ми з вами познайомимося з теоремою про двох поліціянтів. Ця теорема часто виникає в математичному аналізі, коли нам необхідно знаходити границі деяких функцій. В майбутньому ми покажемо, як її застосовувати, але поки що, щоб зрозуміти її, пропоную розглянути приклад з реального життя. Умовно, звісно. Наприклад, у нас є два друга. Перший Денис, а другий Макс. Макс. І вони вирішили змінити своє харчування, налагодити його та сходили до гастроентеролога на прийом. Нехай гастроентеролог, я його просто буду записувати як лікар, щоб це було швидше. Вони обоє сходили до лікаря, який визначив схему їхнього харчування і прописав, скільки калорій вони мають їсти щодня протягом року умовно, або хоча б щомісяця, наприклад, на довшому інтервалі. І ця функція нехай це h від x, де x – це значення, скільки пройшло днів після прийому в лікаря, наприклад. А функція, яка визначає, скільки калорій з'їдає Макс в день, це функція g від x. От існує, ми зібрали дані, скільки він щодня з'їдав. І третя функція – це функція, яка описує, скільки з'їдає Денис щодня. Денис, наприклад, нехай з'їдає відповідності до функції f від x. Це кількість калорій, яку він з'їдає щодня після прийому у лікаря. І, наприклад, ми знаємо ще таку інформацію про цих двох хлопців. От існує ідеальне для них харчування, яке визначив професійний лікар. Але у Макса є схильність з'їдати більше. Тому він завжди з'їдає більше, аніж те, що йому призначив лікар. Тобто h від x завжди план лікування, точніше не лікування, а його раціону, він завжди менший, ніж те, що він з'їдає. А от в Дениса навпаки, він не сильно любить їсти і завжди не доїдає. Тому він їсть менше, ніж те, що йому призначив лікар. Виконується ось таке от співвідношення для цих трьох функцій. Ми не знаємо, як виглядають їхні графіки точно, взагалі важко уявити, як це може виглядати, я не лікар. Але розгляньмо графік якихось трьох функцій, які задовольняють оцьому співвідношенню і мають в нашому прикладі хоч якийсь сенс. Наприклад, очевидно, що всі значення цих функцій мають бути більші за 0. Людина не може їсти калорій менше за 0 в день. Тому, наприклад, нехай функція f від x в нас виглядатиме якось ось так от.
Якось ось так от. Ось така от наша функція f від x. Тобто Денис з'їдає ось так от калорій. Потім намалюємо графік функції h від x. Скільки калорій прописав їсти лікар? Нехай це буде щось ось так от. Ось таке от. Наприклад, ось так. Це план, який прописав їм лікар. Звісно, що всі ці графіки — це досить умовність і незрозуміло, що це так в реальному житті може не працювати. Але наша модель працює саме так. І графік функції, яка описує, скільки калорій з'їдає Макс, виглядає якось ось так от. Тут у Макса був якийсь, напевно, день народження, що він так сильно об'ївся. Але загалом якийсь графік нам то дано. І от нехай ось ця от точка, де всі ці три графіки стоять досить близько, це якась точка С. Точка С. Наприклад, це через С днів. Нехай там це, не знаю. Замінимо це на якесь конкретне число. Нехай 90. Через 90 днів вони всі були близько до того графіку, який їм приписав лікар харчування раціону. І що ми можемо сказати? Що якщо границя функції, яка визначає, скільки їсть Макс, границя функції g від x в якійсь точці, в нашому випадку 90, дорівнює границі функції, яка визначає, скільки їсть Денис f від x в точці 90, якщо ось така от рівність виконується, і нехай ці дві границі дорівнюють якомусь конкретному числу, нехай число просто L буде, якесь невідоме для нас, але вони рівні між собою, то з цієї рівності випливає той факт, що границя функції h від x, границя функції h від x в точці 90, вона існує і дорівнює якраз цьому самому L. Тобто, якщо функція, яка більша за нашу функцію, ось цю функцію, яка знаходиться посередині, в нашому випадку функцію ідеального харчування, яку прописав лікар, ми називатимемо, я зараз називатиму затисненою функцією, ту, яку затискають ніби з обох сторін функція g та функція f. Або ж функція g та функція f – це два поліціянти, які затискають нашу функцію h від x. Тобто g від x у нас більша за h від x, але вона прямує до L. З ось цього от випливає це. І функція, яка менша, тобто f від x, яка менша за h від x, вона теж прямує до L. Тобто функція, яка знизу, і функція, яка зверху від h від x, вони обидві прямують до L. І з цього ми можемо зробити висновок, що і функція, яка посередині знаходиться, вона теж прямує до L. Загалом ми цю теорему можемо розглядати в відрив від якихось реальних ситуацій, а просто як математичний факт, що якщо в нас дано трійка функцій, нехай це буде h від x перша функція, потім наступна функція це g від x, і ще одна функція f від x, і між ними виконується таке співвідношення, що h від x вона найменша серед всіх трьох функцій, або ж вона менша за або дорівнює g від x для всіх іксів з перетину області їх визначення. І при цьому g від x для таких самих іксів менша або дорівнює f від x, якщо виконується таке співвідношення, та функції, що по бокам, тобто ось ця от функція та ось ця, мають границю в якійсь точці C, тобто границя функції h від x в якійсь точці C існує, і вона нехай дорівнює, не нехай, а важливо, щоб вона дорівнювала границі функції f від x в цій самій точці, що важливо, теж в точці C. Якщо ці дві границі існують, і нехай вони дорівнюють L велике, то з цих двох фактів, коли ці два факти виконуються, то можна зробити висновок про функцію, яка знаходиться посередині. Що функція g від x має границю в точці C і не яку-небудь, а вона дорівнює L. Це узагальнення того, що ми з вами розглянули на конкретному прикладі перед цим.